Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і в цій серії ми будемо купляти словунів в грі My Singing Monsters. Якщо ви пам'ятаєте, то коли ми крутили колесо фортуни, ми там получили дуже багато реліквій. І ось настала акція, давайте я вам її покажу в магазині. Так, словуни продаються не за сто реліквій, а за п'ятдесят. І в цій серії я би пропонував купити одного із таких словунів. І давайте першим нашим словуном буде Парлсона. Да, ось так вона виглядає. Ця акція буде ще чуть-чуть більше, ніж п'ять днів. І ось вона у нас в інкубаторі. Да, такий ось у нас буде ось цей новий монстр. Ну, добре, що сказати, ось так вона от буде у нас виглядати. І давайте ми її ускоримо. Так, ускоряємо і, да, можна її відкривати нарешті. Нажимаємо і відкриваємо. Так, давайте відкриваємо, відкриваємо і... Да, нарешті все. Так, тепер вона у нас іде сюди в колекцію. І що? Так, і вона у нас тепер є. Ну, добре, зараз, а у нас що, місця не хватає зараз? Е, зараз, що нам дали за неї? Зараз, а у нас що, місця? Типа не хватає. Так, стоп. В нас є рідкий Тірокс і є обичний Тірокс. Так ми рідкого давайте віддамо. А замість того, щоб в нас був зараз, замість того, щоб в нас, замість того, щоб у нас був рідкий Тірокс, у нас буде Парлсон. Так, е, де в нас? О, вона тут. На складі, чи як це називається правильно. Ну, ось давайте ми її десь тут покладемо. Словуни, вони відрізняються від звичайних монстрів тим, що вони говорять слова, а звичайні монстри просто там ла-ла-ла-ла-ла-ла. І давайте ми послухаємо, як вона буде співати. Ну, коротше, вона якось так співає. Оці монстри кричать, оцей щось тут б'є, щоб було ритм, а вона произносить слова. Так, на неї є скін, але я не знаю, будемо на неї купляти цей костюм чи ні. Так, давайте ми її десь покладемо ось сюди. І щоб вона не була така мала, мала, щоб вона не була така маленька, давайте ми її нагодуємо хоча б до... О, да, ось вона у нас уже стала чуть-чуть більше. Давайте ми її до десятого рівня. Е, ні, у нас не хватало їди. Ну, що сказати, так зараз нам потрібно буде купити їду, так, да. Все, треба покласти, щоб у нас їда готувалась.
І в нас от такий тепер в нашій колекції новий монстр Парлсона. А в мене реліквій хватає ще на двох монстрів. Ще п'ять реліквій, і я зможу купити ще три таких монстра. Ну добре, зараз, а скільки вона мені монет буде приносити? Зараз. Що? Капець, ну ви то есть, понімаєте, раз звичайні монстри максимум сто тисяч, то вона дуже багато. Ну і що сказати. В цій серії ми купили Парлсону і, ну, і в цьому була суть серії. Якщо ви хочете, щоб я ще купив собі, давайте я вам покажу кого зараз. Щоб я купив Тавкера, який також буде произносити слова, ну, типа так співати, то напишіть в коментарях. Давайте, давайте ми в коментарях зробимо голосування. Кого ліпше мені купити? Тавкера, який виглядає ось так, він у вас появиться на екрані. Чи е, цього, як він називається зараз, е, зараз який на цьому острові, це вже буде монстр із іншого острова. Зараз е, давайте я вам покажу, як він виглядає. Зараз. Чи ось такого монстра. Він виглядає ось так. Чи Тавкера, який виглядає ось так. Ну і проголосуємо в коментарях. Голосувати ми будемо так, просто писати «Купи Тавкера» або «Купи того чуть-чуть іншого монстра». Е, зараз у вас на екрані появиться його назва. Ну і добре, з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!